Вітаю! До вашої уваги добірка дорожньо-транспортних пригод, які зафіксували камери ситуаційного центру. Далі детальніше про кожен випадок. 26 вересня о 8:36 завдяки відеоаналітиці виявлено автопригоду на перехресті вулиць В'ячеслава Чорновола та Івана Богуна. Відбулось зіткнення між чорним «Субару» та автомобілем «Volkswagen» чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії склали європротокол. 26 вересня об 11:21 камери відеонагляду зафіксували аварію на круговому перехресті вулиць Князів Коріатовичів Миколи Оводова. Водій автомобіля «Хонда» червоного кольору не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, допустив зіткнення з «Рено» синього кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Водії вирішили автопригоду шляхом цивільно-правових відносин, не викликаючи патрульну поліцію. Цього ж дня о 16:15 камери ситуаційного центру зафіксували аварію на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Генерала Арабея. Відбулось зіткнення між автомобілями «Тойота» сірого кольору та автомобілем «Hyundai» білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили автопригоду шляхом складання європротоколу. Пізніше, о 21:36 сталося ДТП на перехресті вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Водій автомобіля ВАЗ білого кольору під час повороту ліворуч не надав перевагу в русі та зіштовхнувся із автомобілем Hyundai білого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Водії склали європротокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідками здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.